Уцінка запасів. Чи будуть податкові наслідки для податку на прибуток та для П Д В? Хочу нагадати, що згідно стандарту дев'ятого запаси, ми зобов'язані обліковувати запаси на дату балансу по меншій з двох, або по вартості придбання, або по чистій ціні реалізації. Тому коли ми купили товар за сто двадцять, а сума без П Д В сто, ми обліковуємо на дату балансу за сто, але якщо ціна реалізації взагалі п'ятдесят гривень, то ми маємо оцінити до п'ятдесяти. Так ось, податкові наслідки для цілей П Д В. Уцінка не є операцією постачання і тому зобов'язань з П Д В не виникає. А вони будуть лише тоді, коли ми будемо продавати, і це буде нижче ціни придбання. Друге, для податку на прибуток уцінка буде мати наслідки, якщо уцінку ми проводимо через інструмент резерву. Якщо ми створюємо резерв під знецінення, то на суму створеного резерву у нас буде збільшуюча податкова різниця. Якщо ж у нас пряме, пряме, пряме списання, пряма оцінка, то така оцінка не буде в додатку Р І ніяким чином відображатися. Більше інструментів самоаудиту на річному майстер-класі. Побачимось!